Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали навіть із тих плівок, які оприлюднені, а це крихітна частина. Цілком зрозуміло, що матеріалу для підозри Єрмаку більше, ніж достатньо, і враховуючи суспільні настрої, жодної проблеми оголосити її в НАБУ не було. Пише політолог Карл Волох. А я не стався з тієї ж причини, тому що НАБУ не пішло далі зі своїми розслідуваннями і викриттями, зокрема в оборонці. Бо НАБУ – це американці, а їх у даний момент боротьба з корупцією цікавить далеко не в першу чергу. Головне мета політична. Тобто поступитися українського керівництва на переговорах із московитами, і вона вже досягнута. А от чого я поки що не розумію, то це як мені до цих фактів ставитися, бо з одного боку їхня поступливість нам дорого обійдеться, з іншого, те, як нами маніпулюють союзники, теж на суверенітет не дуже схоже. Але погодьтеся, що і ситуація, коли керівники країни не зацікавлені в припиненні воєнних дій, бо бояться виборів і наступного суду, теж навряд чи могла би вважатися прийнятною. ПС, зверніть увагу, як Трамп створив Зеленському ідеальні виправдання для будь-якого компромісу, мовляв, куди нам було діватися, коли головний військовий союзник нас зрадив, пише Волох. У той же час Юрій Швець повідомляє про дуже цікаві інсайди з Білого дому. Виявляється, що Умеров таки літав в США ще до появи плану Трампа і приймав участь в обговоренні плану Віткофа Дмитрієва і схвалив його, назвавши цікавим. Потім до обговорення підключилися зять Трампа Кушнер, і план Віткофа Дмитрієва перетворився на план Трампа. Ось чому Віткоф поспішив до Трампа і заявив, що Україна згодна на цей план. Якщо це правда, то це вже реальна зрада ще одного із шести менеджерів Зеленського на рівні Стамбулу 2022 року. Бо тут Міндічгейт відпочиває, кінець правління Зеленського, а Трамп отримує третій імпічмент. На Трампа нам пох. Він ще один раз заслужив і іде степами Зеленського до свого прокляття, але має одне тільки питання до ОП президента. Коли ви нарешті здриснете з України і залишите нас в спокої, всі в місті раз і назавжди. А ще краще, щоб ви всі отримали пожиттєве. Financial Times та The Guardian переказують деталі важкої жахливої зустрічі Дрискала з європейськими послами в Києві вчора пізно ввечері, на якій їм було чітко сказано, що якщо Зеленський не підпише угоду зараз, то наступна угода для України буде значно гіршою. Про це я вже зранку писала, пише Анаталія Дідух. Зустріч, що відбулася в п'ятницю ввечері в резиденції тимчасової повіреної США у справах України Джулі Девіс у Києві, стала для європейців справжнім кошмаром. Їм було передано, що українських та європейських чиновників особливо немає простору для маневру, і до четверга Зеленський має усе підписати. Ми не будемо обговорювати деталі, заявила Дрискал. Європейські чиновники назвали зустріч огидною та шокуючою. Це була кошмарна зустріч. Знову звучав цей аргумент про те, що у вас немає карт. Це ще одне джерело. Джулі Девіс, не плутати з Джулією Девіс, з Russian Media Monitor стала всім присутнім, що як би ми не підтримували Україну у продовженні війни, усьому є межа. Є серйозні ознаки наявності в Росії потужної промислової бази, і це питання лише часу, коли Україні доведеться укласти угоду, сказала Девіс. Дрискал запізнився на зустріч. Його висловлювання часто супроводжувалися лайкою. "Нам потрібно покінчити з цим лайном", сказав Дрискал. Збройні сили США люблять Україну і стоять за Україною, але чесна військова оцінка американської армії полягає у тому, що Україна у дуже поганому становищі і зараз найкращий час для миру, продовжує Дрискал. Дрискал додав, що гарантії безпеки є частиною угоди і найближчими днями не буде обговорюватися з європейськими та українськими лідерами. Американці сказали, що поточна пропозиція на столі — це найкраще, що Україна може отримати. Якщо Зеленський зараз це підпише, то наступна угода буде значно гіршою. Дізнавшись деталі, європейські лідери, які зараз перебувають в Йоганнесбурзі ПАР, зібралися на екстрену зустріч, яка тривала до ночі. Там були присутні Джорджа Мелоні, Еммануель Макрон, Урсула фон дер Ляєн та інші. Вони намагаються знайти спосіб переконати Трампа призупинитися. На сьогодні також заплановані зустрічі. План Трампа також зіткнувся з жорсткою критикою всередині республіканської партії. Різко проти висловилися Роджер Вікер, Мітч Макконнелл, Брайан Фіцпатрик та інші. Я так розумію, єдине питання, яке американці залишили відкритим для обговорення, це гарантії безпеки. Тому документі, деталі якого вчора опублікував Axios, йдеться про можливе застосування США військової сили у разі повторного нападу Росії, але хто у це вірить? І ще питання у 600 тисячній українській армії. Нагадаємо, що в документі шістка була прописана у дужках. Путін вимагатиме змінити цю цифру в меншу сторону до одиниці. За ці гарантії, за розмір армії, а також за усі інші 28 пунктів Україна буде боротися на переговорах з Сполученими Штатами Америки у Швейцарії. Починаються вже завтра. Українську делегацію очолять Андрій Єрмак, Рустем Умєров і Кирило Буданов. Тому слово "боротися" впишу в лапках. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.